Друзі, вітаю всіх на каналі. Доброго ранку. А сьогодні, до речі, мій день народження, 25 січня, святий день, день народження. <laughs> Шутка. Дивіться, вчора Гончаренко, Олексій Гончаренко, народний депутат, повідомив у Фейсбуці, там у себе в Ютубі, що Печерський районний суд міста Києва зобов'язав прокуратуру, ну, Генеральну прокуратуру України відкрити кримінальну справу проти Гончаренка там за, ну, куча там різних причин, державна зрада, перешкоджання ЗСУ і так далі, за його словами. Друзі, команда наша повідомляє, що це нічого не вийде з цього, бо Гончаренко — це туз. Це по-перше, ну, серйозна фігура. Це по-перше. По-друге, у Гончаренка є козир в кармані. Да, то знаєте, трампівський вираз: ви не маєте козирів, так от у Гончаренка є дуже великий козир. Гончаренко вільно володіє англійською мовою. На сьогодні це дуже серйозний, дуже важливий козир. Тому мамасі та тасі, повчайте своїх дітей англійської мови.